Відбивні не будуть скручуватись і ужарюватись вдвічі, якщо їх правильно замаринувати. Відбивні будуть м'які, соковиті, рівненькі і дуже смачні. Для початку нарізаю свинину і відбиваю. Я готую великі, вони так виходять більш соковиті. Для маринаду треба часник пропустити через прес, додати дрібку солі та свіжозмелений чорний перець і влити стакан сильно газованої води. Сіль розмішую і в маринад кладу відбите м'ясо. Для маринування достатньо 15-20 хвилин. В такому маринаді всі відбивні будуть рівномірно просолені. Мариновані відбивні панірую спочатку в борошні, а потім в яйцях. Обсмажую на розігрітій сковороді на рослинній олії з обох сторін. Готові відбивні викладаю на паперові рушники. А це все, що лишилось від маринаду. У мене було трохи більше кілограма м'яса і залила я 300 мл води. Я вже одну гаряченьку з'їла, дуже смачно.